Тривалий час подвір'я 308-ї школи слугувало безплатною парковкою для автівок мешканців сусідніх будинків. Тепер же машинам на територію навчального закладу зась. Встановлений невисокий паркан не створить незручностей для руху школярів та перехожих, а от для залізних коней – перешкода.
Діти безпечно можуть попадати на територію школи, а це означає, що і батьки в першу чергу, і вчителі будуть спокійні за те, що життю і здоров'ю дітей нічого не загрожує.
А в 283-й гімназії наболілою проблемою був гандбольний майданчик. Його паркан за понад два десятки років відпрацював своє сповна. Тож заміна залізних секцій буде очікуваним подарунком юним спортсменам. Більше половини вже оновлено, решту обіцяють замінити до Дня знань.
Без такого обладнання, без таких сіток, звичайно, що займатися гандболом було просто неможливо. За кожним м'ячем прийшлося би бігати по 10 разів на невідомій відстані.
Причепурили і фасади деяких шкіл. У 300-й маляри роблять останні мазки. У 294-й марафет вже завершили.
Будівлі школи вже 24 роки. За цей час тільки один раз проводились ремонтні роботи по фасаду. І, звісно, необхідність ремонтувати була дуже величезна.
11 шкіл на Троєщині змогли вирішити нагальні проблеми завдяки зусиллям Валерія Борисова і додатковому фінансуванню. Ще 15 отримають близько 800 тисяч гривень упродовж вересня. Утім, позитивні зміни чекають не лише на освітян.
Треба ламати стереотипи. І коли ми говоримо на сьогоднішній день про Троєщину, то ми говоримо про район, який буде мати і транспортну, і освітню, і культурну, і бізнесову інфраструктуру. Тобто все те, що робить територію комфортною для проживання, для роботи, для навчання.
Одним із кроків до комфорту і безпеки стане встановлення кількох світлофорів на вулицях Троєщини вже у вересні. Юлія Подшивалова, Андрій Гегеля, Юрій Росахай, телеканал «Київ».